У Трампа остаточно відкинули мир за 24 години і озвучили нову стратегію Сполучених Штатів Америки і остаточно відійшли від наміру швидко закінчити війну в Україні. Тепер Білий дім обіцяє досягнути миру в Україні стільки, скільки буде потрібно досягати його. Відповідну заяву зробив держсекретар США Марко Рубіо під час спілкування із пресою. Повідомляє про це Держдепартамент.
Ми намагаємося досягти миру. Ми віддані спробам досягти миру стільки, скільки буде потрібно. Це не означає, що я можу гарантувати вам укладання угоди через тиждень чи місяць. Я просто не можу встановити часові рамки, тому що це залежить не від нас. Це залежить від росіян та українців. Це також залежить від наших партнерів у Європі, чиї санкції, як я вважаю, доведеться враховувати в рамках будь-якої остаточної угоди.
Під час брифінгу один із журналістів нагадав, що місяць тому, починаючи переговори з Росією у Саудівській Аравії, сам Рубіо називав ці зустрічі одним із способів зрозуміти, чи справді Росія хоче миру, чи просто тягне час. У зв'язку з цим журналіст прямо запитав, чи готовий Рубіо зараз сказати, що Росія таки тягне цей час.
Ну, я не готовий виносити про це судження. Вони зустрічаються з нами. Вони розмовляють з нами, вони роблять пропозиції, вони згодні на припинення вогню, але з умовами, які ми повинні проаналізувати. Я не готовий характеризувати це як те чи інше. І я ніколи не казав, що це буде просто. Треба багато працювати з обома сторонами, зокрема з російською, з якою ми не спілкувалися роками.
Остаточна мирна угода між Україною та Росією має враховувати санкції. Про це також сказав Рубіо. У рамках остаточної мирної угоди між Україною та Росією повинні враховуватися усі запроваджені санкції. Водночас наразі не зрозуміло, коли вона може бути укладена. Про це державний секретар США Марко Рубіо заявив під час спілкування із журналістами.
Ми прагнутимемо досягти миру стільки, скільки буде потрібно. Це не означає, що я можу гарантувати вам, що угода буде укладена через тиждень чи місяць. Я просто не можу встановити часові рамки, тому що це не залежить від нас. Це залежить від росіян і залежить від українців. Це також залежить від наших партнерів у Європі, які мають санкції, які, я вважаю, повинні враховуватися в рамках будь-якої остаточної угоди.
За його словами, про готовність до укладання мирної угоди буде відомо, коли прийде час підписувати, якщо буде опір з одного чи іншого боку, але ми ще не на цьому етапі. Держсекретар США вважає, що на поточному етапі потрібно досягти більшого прогресу на технічному рівні.
Я хочу посидіти та поговорити з нашою командою, коли вона повернеться з Саудівської Аравії, і краще зрозуміти, як пройшли ці переговори. До речі, ми ще двічі зустрічалися з українцями, тому ми хочемо отримати ту перспективу, з якою ми зустрічалися з ними в неділю, і ще раз у вівторок, і з росіянами в понеділок. Тому мені потрібно почути від них трохи більше про те, як це пройшло, а потім ми представимо це президенту та визначимося з подальшими кроками.
Також держсекретар США Марко Рубіо заявив, що перед переговорами високого рівня між Росією і США потрібно досягнути прогресу на технічному рівні, про що, відповідно, щойно було вказано. Про це він сказав також під час спілкування з журналістами. І Рубіо відповідав на питання про можливість відійти від технічного рівня в бік переговорів високого рівня і сказав, що думає, що на цьому етапі потрібно досягти ось даного більшого прогресу на технічному рівні. Ми це будемо аналізувати. І, за словами держсекретаря, він підсумку хоче спілкуватися з командою переговірників, які брали участь відповідно в розмовах у Саудівській Аравії. Він також заявив, що США будуть намагатися досягти миру стільки, скільки буде потрібно, і сказав Рубіо, це не означає, що я можу гарантувати, що ця угода буде досягнута за тиждень чи місяць. Відповідно, те, про що ви вже почули, так, що говорив Марко Рубіо. І також Сполучені Штати Америки не продовжують розслідування, також не фінансують програму з пошуку українських дітей, незаконно вивезених Росією. Про це Марко Рубіо повідомив під час прес-конференції.
Програма не відновлена і не фінансується. Вона була частиною скорочень, які ми застосували, але ми забезпечили безпеку даних і гарантували, що вони у нас є і можуть бути передані будь-яким відповідним органам.
Про призупинення програми США у 23-му році Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт російського диктатора Володимира Путіна та уповноваженої з прав людини Росії Марії Львової-Білової через причетність до незаконної депортації українських дітей. В середині березня адміністрація голови Білого дому Дональда Трампа призупинила програму з відстеження викрадених Росією дітей. Водночас демократи закликали до відновлення ініціативи і введення санкцій проти осіб, відповідальних за порушення прав дітей. Пізніше Державний департамент США спростував чутки про те, що база даних викрадених Росією українських дітей була видалена. Україна працює над тим, щоб угода зі США щодо корисних копалин відображала усі українські інтереси і була витримана в дусі стратегічного партнерства. Про це заявила в п'ятницю віцепрем'єрка України Юлія Свириденко, пише «Європейська правда». І Свириденко відзначила, що угода зі США про створення фонду економічного відновлення, відома як угода про корисні копалини, перебуває на стадії обговорення. Свириденко в соцмережі X запевнила: уряд України працює, щоб угода відображала усі наші інтереси, була в дусі стратегічного партнерства зі США. Вона також повідомила, що проєкт угоди, який отримала Україна, це робоча версія, яка відображає позицію американських радників. Зараз За її словами, українська сторона формує свою позицію. Раніше Європравда писала, що адміністрація Трампа повернула до угоди про надра вимогу до України відшкодувати всю допомогу, яку США надали після початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Також інформували, що новий текст угоди із США може суперечити наміру України вступити до Європейського Союзу через жорсткі обмеження. Також з'явилося повідомлення від США. Розповіли там, як помічники Гарріс розробляли плани на випадок смерті Байдена. Помічники колишньої віцепрезидентки США Камали Гарріс розробляли стратегію навколо можливості того, що екс-президент Джо Байден може померти на посаді. Про це йдеться у новій книзі «Битва всередині найдикішої битви за Білий дім» Джонатана Аллена і Емі Парнс, зі змістом якої ознайомилася видання The Guardian. Зокрема, у книзі йде мова про те, що представники демократичної партії проводили таємні переговори, щоб спланувати зняття Джо Байдена як кандидата в президенти від партії вже у 23-му році. Однак, ще більш вражаючим є те, що за даними авторів книги, помічники Камали Гарріс розробляли стратегію, враховуючи можливість того, що Байден може померти на посаді. Таке планування очолював Джамал Сімонс, директор з комунікацій Гарріс. З його боку дійшло навіть до складання списку з федеральних судів, які могли б привести Гарріс до присяги. Сімонс, пишуть автори, не говорив Камалі Гарріс про список до того, як покинув її табір у січні 23-го року, але він порадив колегам, що його слід негайно проінформувати, якщо щось трапиться з Байденом, тому що він розробив цілу комунікаційну стратегію стосовно цього.